За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 140 заяв про кримінальні правопорушення, 6 повідомлень про шахрайство. Сьогодні зранку в одній із багатоповерхівок 18-річний юнак травмував себе ножем.
Зранку сьогодні надійшла інформація з однієї з багатоповерхівок про те, що 18-річний хлопець травмував себе ножем. Наразі він госпіталізований до лікарні. Слідчі Кременчуцької поліції перевіряють обставини, встановлюють причину даного вчинку.
Щодо випадків шахрайств, невідомі намагалися зняти з картки кременчужанки кошти.
Одна із кременчужанок, яка повідомила про те, що їй зателефонувала служба безпеки одного із банків та повідомили, що намагаються зняти кошти з її банківських карт. Для цього потрібно виконати певні вимоги. Жінка розгубилася під час спілкування, не переривала зв'язок, спілкувалася з тими, хто телефонує, в результаті чого, зайшовши в онлайн-банкінг, виявила, що її карточки обнулені та з рахунків знято понад 45 тисяч гривень.
Інший чоловік через мережу Інстаграм отримав повідомлення, начебто від свого товариша, з проханням позики грошей. Не перевіривши інформацію, кошти перерахував, як виявилось, 7 тисячами гривень заволоділи шахраї.
Якщо ви отримали повідомлення в соціальних мережах про те, що товариш, друг, знайомий, малознайомий потребує допомоги, потрапив в біду, відбувається там збір коштів, перевірте цю інформацію, обов'язково зателефонуйте, якщо людина вам не відповідає, або ж під час переписки ви маєте підозру, що могло бути так, що скрили сторінку, повідомте цю інформацію будь-яким зручним способом, як до поліції, так і безпосередньо людина, яка розмістила це оголошення на соціальних мережах. Такі випадки не поодинокі на території Кременчука та області.
Збагатилися шахраї за рахунок громадянина Градизької територіальної громади. Чоловік замовив будматеріали, перерахував псевдопродавця 8 тисяч гривень, але товар не отримав. Поліцейські вкотре закликають бути пильними і не піддаватися на провокації шахраїв. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.